Сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер, поламав у чистім полі білі квіти. І чому це, і чому це все так сталось, що моє кохання з милим обірвалось? Сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер, не ламай у чистім полі білі квіти, рознеси моє страждання, поверни мені кохання. Сильний вітер, сильний вітер, сильний вітер.
Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Село і Люди. І з вами я, Гануся з Рівненщини. Слава Україні, мої дорогенькі! Слава нашим Збройним силам, слава нашим П П О. Ми ними гордимося, вони в нас найкращі. А вам, мої дорогенькі, дякую за те, що ви на мене підписуєтеся, за те, що додаються нові глядачі на моєму каналі. Мій канал трошечки розширюється. Я дуже рада за це і постараюся, щоб вам було зі мною цікаво. А тут я прийшла вон на мою галявинку з піреніумами. Це різнокольорові ромашечки, подивіться, які вони гарненькі, порозкривалися, розовенькі, ясні, темні, малинові, усі гарні, гарні, там он такі темненькі, он показуються. Але, але у мене з ними проблема, бачите, яка? Оце ж, оці жучки їдять, тичинки з'їдають, і ромашечки стають негарні. І їх треба весь час збирати. Подивіться, що робиться. Це не тільки ці, подивіться, тут і бронзовка, і яринка волохата, і кого тут тільки немає. Не ті-, і ті-, бачите, що робить? От ви бачите, що вона робить? Вона просто з'їдає весь отой жовтий пилок.
Оце треба весь час ходити і їх збирати, тому що квіти гарні, але вони їх псують. Це багаторічник, який теж розмножується насінням переважно. Я куща не пробувала ділити, тому що мені вистачає того, що вони мені дають самосів. Я їх тримаю так в одній купці, щоб вони багато не розкидалися. Мені залишки я просто вирубую, але стараюся, щоб вони в мене були, не переводилися. Вони мені подобаються. Одне єдина проблема оце з цими жучками. А тут подивіться, дівчатка. Чому я кажу дівчатка? Тому що за статистикою дев'яносто дев'ять відсотків дивляться дівчаток мене. Подивіться, яка краса. Яка краса. Це корал. Квіти неймовірні. І теж, он, бачите, що тут є. І теж є бронзовка. Ну, от що з ними робити? Я не знаю. Я вже прям втомилася їх ходити збирати. І от там, бачите, сидить, сидить в тичинках, такі милі, гарні тичиночки у цих коралах. І вони сидять, їх їдять. Але нічого, зараз піду візьму відеречко з водою і я їх позбираю. Недовго їм тут залишилося бути. Подивіться. Коралчик тішить. Шкода, що піони довго не цвітуть, а тим більше зараз у нашій спеці, тому що у нас дощів немає, так і по сьогоднішній день. А полити все немає змоги, тому що поливаю переважно розсаду, яку зараз висаджую сухоцвіти. А на ці квіти не вистачає в мене часу поливати. Тому що якщо поливати, то поливати треба щодня. А так буде тільки гірше. Оці красунчики уже так гарно порозпускалися, подивіться. Подивіться, мої миленькі, які вони гарні. Які вони гарні. Самі справжні принци. І знову сидить яринка. От подивіться. Ну, на, нашестя якесь. Цей красень вже розпустився. Ну, я як заходжу в свій квітник, я з нього не можу вийти. Хоч мені ще далеко, я думала, що він великий, але я дивлюся дівчаток з України, у яких дійсно дуже великі квітники і облагороджені, гарні зони. Ой, мені далеко-далеко що треба рости.
Але я обіцяю, що я буду старатися, наскільки вистачить мого здоров'я. Ці ще не розпустилися, одненька квіточка тільки розпустилася. А ті он під шовковицею, подивіться, подивіться, красені. У тіньочку вони взагалі такі шикарні. А ці такі зікратенькі, як моя мама казала. Зікратенькі, бачите, які такі цікаві. Пістряві, пістряві. Квіточка в них менша, звичайно, як у тих. Але мені подобається. Не можу я з них вийти, з цих ірисів. Планую в цьому році поновити трошечки свою колекцію. Багато є вибору зараз у наших українських колекціонерів. Багато є ірисів у Наталки Мельник. Також на Фейсбуці є люди, які мають великі колекції, я з ними вже зв'язувалася, буду поновляти свою. Шовковиця моя вже зробила затінок. Холодочок вже тут у мене і троянда получилася в холодочку, і іриси, і піони вон туди далі. Але я думаю, що ще піони відцвітуть, поки листячко розпуститься крепше. Ці простачки цвітуть собі. Багато однакових сортів вже понаростали нові кущі, тому що я їх розділяла трохи, а зараз вони вже трохи понаростали. Цей ніжненький, який розкрився, махровий, махровий, кучерявий, можна сказати. Ці такі гарненькі. Ці іриси я замовляла у Наталі Мельник. Гарні сорти вона має. Цей такий простенький, з оливковим відливом. Невеличкий, але він теж бородатий. Ще такий розквітнув перший. Шикарнющий копатонік.
Такий вже почав квітнути. Я бачу, в мене дуже багато таких теракотових кольорів є, коричневих. Ну і повз цей не можна пройти мимо. Всі прекрасні, кожен по-своєму. Ще такі. Продовжує квалея квітнути ще. А тут у мене розцвітає новенький піончик. Це перше цвітіння. Ну і вже одна квіточка моєї трояндочки розпустилася. Скоро буде краса, прикраса. Бачите, скільки бутончиків. Скільки бутончиків. Добре, друзі, далі я вам розповім трошки про свої сухоцвіти, тому що в мене сьогодні замовлені букетики є, одного треба запакувати. Залишайтеся зі мною, кому цікаво. Всі свої посадки і посіви сухоцвітів <clears throat> я обробляю вручну. Я ніколи не вношу ніяких гербіцидів, тому мої рослинки всі екологічно чисті. Навіть такі сухоцвіти злакові, як пшеничка, жито, ячмінь і все решта, я обробляю вручну. Тому що хочемо ми того чи не хочемо, а зілечко в нас росте, і щоб воно не забруднювало мою діляночку, я його періодично виполюю, висаповую вручну. Так що це зовсім нелегка праця виростити гарні квіти і зберегти їх, висушити, а також зробити з них якусь композицію. Ну і так трохи посапували, а зараз треба до іншої роботи. Я прийшла в майстерню, у мене тут один букетик в роботі, інший треба запакувати і відправити сьогодні. Пакую букети в таку плівочку спочатку.
Ось такий букетик у мене сьогодні їде до замовниці. В плівку я пакую не для того, щоб було гарно, а для того, щоб я могла, щоб він, по-перше, ніде не пошкодився, а по-друге, за плівку я фіксую букет в коробці е, пістолетом, гарячим клеєм, е, щоб він був нерухомий у коробці і ні, ні, при доставці не пошкодився. Взагалі, пакування – це моя сама болюча тема, тому що я не, не люблю. Це єдине, чого я не люблю <laughs> робити. Але треба, зробила букет, треба його запакувати так, щоб людина його отримала гарним і неушкодженим. Ось так букетик зафіксувала, він нікуди не рухається, ні в які сторони. При транспортуванні вібрації ніякої не буде. Залишилось заклеїти, написати адресу, запакувати так, щоб було видно, що це крихке, і посилочка поїде. На коробці обов'язково позначаю верх і пишу крихке. На пошті також е, додатково роблять позначку, що товар крихкий. І так він гарненько доставляється. Ну і поки на вулиці спекотно, я тут у тіньочку працюю з житом. Нажала жита в себе на ділянці і зараз його готую для сушки. В'яжу житочку ось такі снопочки, пучечки. Жито ще зелене, молочного такого сроку дозрівання. Воно саме добре підходить для декоративних цілей. Ось таке воно буде після того, як висохне. Розправляє пір'ячко, зберігає забарвлення і дуже гарне в композиціях. Роботи ще є, що сама почала. На цьому буду казати до побачення, миру всім, тихого дня, смерть нашим ворогам і слава Україні!